Любі друзі, доброго дня. Мене звати Черній Олексій, я партнер компанії World. І ось в мене є бандеролька, яку я хочу зараз вам показати. Це, я так думаю, що це є карточка вже нового взірця від банку Loyal, який нас обслуговує вже досить давно. Мені вдалося виконати їхній промоушен, і зараз я покажу, що мені за це прислали. Є такий конверт World G M N, наша компанія. Так, Global Mobile Network. Розпаковуємо. І подивимось, що у нас є. Так, всередині в нас є порваний листочок, який я порвав. Так. Є таких два конверти Черній Олексій, моя адреса, кому цікаво, розкажу. В одному є пін-код, мабуть. Так, а в другому має бути карточка. Зараз ми вам її покажемо. Тра-та-та. Так, тут є ай ді номер, є поздоровлення, що Dear Олексій. Значить, карточка. Карточка Privilege, вона цікава в тому плані, що повністю анонімна. Тобто можна користуватись, і ніхто, навіть ніхто, ніхто не буде знати, хто знімає з цієї карточки гроші. Тут є привітання від Loyal Банку, і зараз я вам покажу саму карточку. От. Біленька, гарна MasterCard. Обмеження всій карточці двадцять п'ять тисяч доларів в день. Раз таке обмеження є, значить все-таки є до чого прагнути. Є пін-код, є поздоровлення компанії. Дуже сильно дякую.